Вітаю вас, малята! Послухайте вірш «Жовтень» написав Леонід Куліш-Зіньків. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки береги, бо у осені в руці тільки жовті олівці. А ви знаєте, чому жовтень так називається? Тому що все навколо одягається в жовто-гарячий колір. Також другий місяць осені ще називають весільником, бо з покрови починається сезон весіль. А за велику кількість сірих днів місяць отримав назву хмурень. Відома ще така цікава назва, як грязень, адже часто йдуть дощі. В народі так казали: жовтень ходить по краю та й виганяє пташок з раю. Вересень пахне яблуками, а жовтень – капустою. В жовтні з сонцем розпрощайся, ближче до печі підбирайся. А тепер пограємо. Назва якого місяця пов'язана з жовтим кольором? Вересень, квітень, жовтень.
Жовтень.
Правильно. Якого кольору олівці були в руках у осені?
Жовтого.
Чудово! Кого виганяє жовтень з раю?
Птахів.
Молодець! Чим пахне жовтень?
Капустою.
Відмінно! З ким ми прощаємося у жовтні і підбираємося до печі?
З сонцем.
Неперевершено! Сьогодні ви гарно попрацювали. До зустрічі!